Ого, китайський лідер Сі Цзіньпін підтримав ідею президента Франції Еммануеля Макрона про олімпійське перемир'я. Наскільки це вірогідно та якими можуть виявитися наслідки? Давайте далі розбиратись. З вами я, Олексій. Поїхали. Китайський лідер Сі Цзіньпін та президент Франції Еммануель Макрон заявили про олімпійське перемир'я. При цьому сам Макрон привітав е, готовність колеги звернутися навіть до всіх зацікавлених сторін із проханням про олімпійське перемир'я під час майбутніх літніх Олімпійських ігор. Історія, до речі, з припиненням військових дій під час Олімпіад зовсім не нова, як і риторика Макрона. Франція, до речі, може бути зацікавленою у припиненні воєнних дій під час Олімпіади в Парижі ще й з цієї, з тієї причини, аби запобігти можливим терактам під час Олімпійських ігор. Можливо, саме тому Макрон і вимушений поводитися із російською владою обережно. В своєму інтерв'ю українським ЗМІ він запевнив, що запропонує Росії припинити військові дії в Україні та дотримуватися режиму тиші на час проведення літніх Олімпійських ігор у Парижі. І історія насправді пам'ятає такі події. Одразу пригадується теракт у Мюнхені під час літніх Олімпійських ігор ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Фахівці боротьбі з тероризмом стурбовані, що теракти в російському Крокус-Сіті та Ірані можуть повторитись і в Європі, особливо у Франції, Бельгії, Великій Британії та інших країнах, які зазнавали нападу протягом останнього десятиліття. Високопоставлений представник західної розвідки назвав три основні фактори, котрі можуть надихнути бойовиків на подібні терористичні атаки. По-перше, це існування сплячих осередків у Європі. По-друге, це війна в секторі Газа. Ну і по-третє, це підтримка російськомовних, котрі живуть в Європі. Мабуть, тому Макрон мусив зробити таку заяву, оскільки він президент країни, що приймає Олімпіаду. Так заявив політолог Ігор Рейтерович. Він підкреслює, що за традицією під час Олімпіади завжди оголошувати перемир'я. І логіка є і в тому, що про це Макрон спілкувався з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, бо Китай завжди любить всім показувати, який він миротворець. Але питання в наступному: чи зможе Китай забезпечити таке олімпійське перемир'я? Тому що на це просто Росія не піде. Коли ця ідея лише з'явилася, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія про це подумає, але навряд чи на це піде. Мовляв, Київ скористається цим перемир'ям, щоб провести ротацію військ, підготуватися до наступу і таке інше. Відтак можна припустити, що подібний заклик Макрона Кремль просто скоріше за всього в чергове проігнорує. Мабуть, тому президент України Володимир Зеленський не раз заявляв, що у ніяке перемир'я з Росією під час Олімпійських ігор чи під час якихось інших ігор він просто не вірить. Але, як пояснює військовий експерт, полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан, це ще є й певною небезпекою для України, бо допоможе Російській Федерації ефективно підготуватися до нового наступу, наприклад, в серпні-вересні. В мене на цю мить все. Я вам дуже дякую. Підпишись, до зустрічі.